Оце зараз сижу і думаю, що двадцять три п'ятдесят, розумію, що глобально не розумію людей, які не використовують A I в своїй роботі. От проста задача. У мене був call дві неділі назад. Там він був об'ємний, насичений, ми говорили багато задач, які проговорювали. Я просто заходжу. От мені треба зараз там конкретно з цього дзвінка винести основні моменти і передати це відділу розробки. Що я роблю? Я просто беру, копіюю, е, про що у нас було, була розмова. Заходжу в ChatGPT, просто надиктовую, говорю: розкажи, будь ласка, мені е, основні моменти, я тобі відправлю транскрибацію діалога, твоє завдання чітко зробити основні моменти, які є, і сформувати мені backlog, який я передам відділу розробки. Далі, далі додаємо, чи все зрозуміло. Е, відправляємо це. Вставляємо просто транскрибацію нашої розмови, і він мені видасть чітке розуміння, про що йде мова. От як, скільки мені треба було б часу для того, щоб зробити цю задачу, якби не було A I тулзів. Ну це прям вау. А ви використовуєте A I для своєї роботи?